Привіт! Вас вітає канал Вундеркіндики. Як віслючок усе робив навпаки. Жив собі на світі віслючок, і був він дуже впертий. Все робив навпаки. Мама каже йому: підемо на луку. А він: не хочу на луку, хочу в болото. Лізе в болото, потім доводиться його за вуха звідти витягати. Мама його просить: нумо на город сходимо за огірочками. А він знову: не хочу за огірочками, хочу в кропиву. А вона ж пекуча, ось ти запитаєш, навіщо бути таким упертим? До того дійшло, що коли мама попросила сина лягти спати, віслючок затявся. Не буду спати, заберуся на найвище дерево і усю ніч на ньому сидітиму. І навіщо? Аби тільки з мамою посперечатися. Вийшов віслючок на подвір'я, заліз на найвище дерево і сидить. Темно, холодно, страшно. Усі звірятка в своїх тепленьких ліжечках сплять. Один віслючок на дворі лишився. Давай думати. І навіщо я з мамою весь час сперечаюся? Навіщо все всупереч роблю? Кому від цього краще? Мама хіба ворог? Вона ж найближча і найрідніша, подумав віслючок. Зліз тоді віслючок з дерева, до мами побіг, уткнувся носом в її шию, пригорнувся. Ех ти, каже йому мама, я ж тебе все одно люблю, для мене ти завжди найкращий. Більше віслючок із мамою не сперечався і не робив нічого наперекір. Якщо мама його любить і завжди про нього піклується, навіщо перечити? Скільки іграшок потрібно мишенятку? Жило на світі маленьке мишенятко. Скільки ж у нього було іграшок, весь будинок був ними напханий. А йому все здавалося мало. Йдуть, наприклад, вони з мамою магазином, а мишенятко кричить: «Купи, купи машинку!» Але ж у тебе 20 машин. Купи літак. Але ж у тебе 40 літаків. Купи екскаватор. Але ж у тебе 10 екскаваторів. І так щоразу. Потім мишенятко плакати починало, кататися по підлозі. Йому здавалося, що мама його не любить. То що ж їй шкода чи що? Ти мене не любиш, репетувало воно. А що, хіба любов в екскаваторах вимірюється? Запитала якось мама. Тоді тобі в магазині треба жити. Тут і літаків сотні, і екскаваторів тисячі, а машинок взагалі не злічити.
Мишенятко задумалось. Жити в магазині, а хто ж буде вкладати мене спати, цілувати на ніч? Кого я буду обіймати вранці? Залізяки, вони ж не такі теплі, як мама, і вони мене не люблять. Матусю, вибач, що я було таке примхливе, опустивши голову, сказало мишеня. Щастя не в машинках, щастя – це коли ти посміхаєшся і гладиш мене по голівці. Я завжди буду гладити тебе по голівці, тому що ти моє кохане мишенятко. І ще я хочу навчити тебе самому літаки і кораблі робити із паперу. Правда? Ми власноруч будемо робити іграшки разом. От яка радість сталася у мишенятка. Мамина любов та іграшки, які вони можуть зробити разом. Скільки захочуть, хоч 200, хоч 300 штук. Як білочка ледве друзів не загубила. Спочатку у білочки зовсім не було друзів, а потім з'явилися і зайчик, і їжачок, і борсучок. Дуже було їм разом весело, просто чудово, в які тільки ігри вони не грали. Якось білочка вийшла на галявину, а там нікого немає, куди всі заховалися. Стала вона шукати звірят, але знайшла тільки гриби, ягоди та стиглі горіхи. Ова, яка здобич! Зраділа вона. А тут і друзі знайшлися. Білочка не може вирішити, що ж робити – їсти, гратися, з ласощами бігати незручно. Вирішила вона, сховалася в кущах, жує, поспішає. Побачила її зверху ворона. Як же тобі не соромно, білочко, сама їси, а друзів не пригощаєш. Чи вони тобі не друзі? Друзі, відповіла білочка, я їх люблю. А якщо любиш, запропонуй їм пригоститися, адже любов в турботі проявляється. І ти відчуєш, як приємно піклуватися не лише про себе, а й про близьких, адже вони обдарують тебе тим самим. Соромно стало білочці. Вибралась вона з кущів і закричала: Гей, друзі, налітайте на гриби, ягоди, горіхи. Ура! Зраділи всі, білочка нас пригощає. Ось як вона нас любить і піклується. І теж стали її пригощати, хто яблучком, хто шишкою, а хто солодким корінцем. Любов же не тільки на словах повинна бути, але й у вчинках і справах. Піклуєшся, отже, любиш.
Як поросятко маму обманювало. Жило було порося, і мама його дуже любила і дуже хотіла, щоб її поросятко виросло великим, міцним і сильним. Ось тобі корисна каша, казала мама, вона додасть тобі багато сил. А ось це смачний салат, там стільки овочів із вітамінами, завдяки ним ти станеш здоровим, а щічки у тебе будуть рожевими і рум'яними. А ось це, додала вона, сирники, від них ти будеш рости і станеш великим-превеликим. Ось як мама любила свого малюка, ось як вона про нього піклувалася. А порося, думаєш, воно їло ці корисні та смачні страви? Ні, воно викидало їх у віконце, поки мама не бачила. А просто під вікном протікав струмок, і всі мамині страви спливали в річку, а може і в океан. Мама тільки відвернеться, а у поросятка вже всі тарілки чисті. От молодець, радіє вона, тепер ти будеш здоровим, сильним і великим. Вона навіть не здогадувалася, що порося її обманює, а саме їсть лише цукерки. Тільки хіба правду сховаєш? Бачить мама, не росте її малюк, щічки у нього не рожеві, а сірі якісь. А коли він захворів, мама за голову схопилася. Що ж це таке, думає? Я поросяткові даю все найкорисніше, а воно хворіє. Щось тут не так. Коли її синочок черговий раз обідав, свинка непомітно вийшла на вулицю. І що ж вона побачила? Пливуть по воді її сирники, пливе каша, пливе смачний корисний салат. Чекає поросятко маму, а її немає. Вибігло на вулицю, дивиться, а матуся сидить біля струмка та плаче. Навіщо ти мене обманювало, порося? Питає. Адже це не просто їжа пливе, це спливають твої сили, здоров'я і зріст. Адже це турбота моя спливає. Соромно стало поросяткові. Мама з такою любов'ю все для нього готувала, старалася, щоб маля її було сильним, здоровим, а воно всю її любов і турботу на сміття викинуло. Вибач мене, мамо, сказала порося, я більше ніколи не буду тебе обманювати, буду цінувати твоє піклування і увагу. Відтепер усе, що готувала мама свинка, поросятко смакувало і за вікно нічого не викидало. І виросло великим і дужим. Отаким зробила його мамина любов.